Добрий день, дорогі восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – правопис прислівників. Я вчителька Одеського ліцею No7 Сівак Тетяна Василівна. Мета нашого уроку – розвивати спостережливість, удосконалювати грамотність, виховувати любов до рідного слова, мистецтва, культури, формувати моральні якості. Епіграф нашого уроку. Учіться, діти, вчення – це політ у край бажань, у справжній дивосвіт. Діти, тема нашого уроку – прислівник і правопис прислівника. Щоб перейти до цієї теми, ми повинні нагадати, а що ж таке прислівник? Прислівник – це самостійна, незмінювана частина мови, що виражає ознаку дії, стану, ознаку іншої ознаки або предмета і відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, чому. Прислівники пишуться по-різному, бо вони утворені від різних частин мови. Прислівники утворюються і від іменників, і від числівників, і від прикметників, і від самих прислівників. Тому пишуться по-різному. Ми це маємо дослідити і вивчити. Разом прислівники пишуться. Прислівники утворені поєднанням числівників з прийменниками. Звичайно, пишуться вони разом. Окремо пишуться прислівники типу по одному, по двоє. Через дефіс типу по-перше, по-друге. Разом пишуться прислівники, які утворені за допомогою часток аби, де, сі, ані, чи, що, як. Наприклад, щодня, деколи, аніяк, де-інде, якраз, чимало. Через дефіс пишуться такі прислівники, які утворені додаванням префікса «по» до прикметників чи займенників. По-моєму, Або рідше на закінчення, хоча можемо сказати, що прислівники – це незмінювана частина мови і нема там закінчення, там суфікс «и». Наприклад, по-твоєму, по-батьківському, по-українськи, по-латині. Через дефіс пишуться прислівники, які утворені за допомогою часток. Ви це добре знаєте, правда ж? Будь, не будь, казна, хтозна, бозна, то, от таки. Наприклад, хто зна де, як-небудь, будь-коли, аби то, так то. Повторювані слова, антоніми чи синоніми теж пишуться через дефіс. Наприклад, в ряди годи, далеко-далеко, більш-менш. Окремо пишуться прислівники, прислівникові сполуки, що складаються з прийменника та іменника, у яких іменник звичайно зберігає своє конкретне лексичне значення й граматичну форму. Наприклад, без ліку, без черги, до ладу, до снаги, з краю в край, на вибір, на жаль, по змозі, по правді, у стократ. Словосполуки, що мають значення прислівників, теж пишуться окремо. Наприклад, день у день, з боку на бік, один в один, сам на сам. Діти, деякі прислівники не можна пояснити правилом, їх треба просто запам'ятати. Я раджу прописати, ввести в речення, запам'ятати, ввести в свою мову. Запам'ятайте ці прислівники без кінця краю, з діда-прадіда, з давніх давен, не сьогодні-завтра, будь-що будь, пліч-опліч, хоч не хоч, коли-не-коли, як-не-як. Запам'ятайте, без угаву, без упину, до вподоби, до ладу, до побачення, за аналогією, запам'ятовуйте, діти. До речі, і до речі, мій урок оформлений моїми квітами, які я сіяла, доглядала, фотографувала, тішуся ними і хочу, щоб вам теж було приємно. Будь ласка, у вісні, все одно, у стократ. А тепер виконуємо вправи. Вправа перша. Укажіть прислівники, які пишуться разом. Поставте на паузу, якщо треба, і уважно, я не буду читати, ви робите письмово. Добре?
І ось відповідь. Насправді, утричі, подекуди, повсюду. Ці прислівники пишуться разом. Діти, правильно треба і наголошувати прислівники, не лише писати. З наголосом на префіксі вживаються такі прислівники: засвітла, замолоду, зозла, зопалу, поночі, потай. З ненаголошеними префіксами є й такі: заодно, залюбки, попереду, поза очі, по-моєму. Є прислівники, використовуються які з подвійним наголосом. Це дуже цікаво. Байдуже і байдуже, сповна і сповна, шкода і шкода, завжди і завжди, водночас і водночас. Цікаво, правда? А тепер, діти, ми перейдемо до філософських роздумів. Я пропоную вам познайомитися з письменником, сучасником нашим Мирославом Дочинцем. Він письменник, філософ, лауреат Шевченківської премії. Я давно з ним знайома, маю книжки з автографами, бувала на зустрічах з ним. І от недавно, рік тому, він був у місті Південному, це під Одесою, на зустрічі на презентації своїх книжок. З ним дуже цікаво. Він має багато шанувальниць і шанувальників. І ось його маленькі історії, але про велике і вічне. Я вам пропоную прочитати цю невеличку історію, невеличке оповідання, подумати і записати свої думки. А коли ви будете читати, ви, будь ласка, знайдіть там прислівники, випишіть їх і подивіться, як вони пишуться, на їх правопис. Добре? І ось маємо відповідь. Ці прислівники я знайшла: безпечніше, вже, безтривожно, часто, твердо, завжди, необхідно. У вас так? Ну, ви молодці. А тепер вправа серйозна і дуже цікава. Цю вправу склав Іван Ющук. Іван Ющук – професор, мовознавець, велика людина. Він ж вже на небі, його нема на землі, але пам'ять про нього буде у багатьох людей в серцях і в мене. Я маю його підручники, я їх бережу, вони дуже змістовні. І ось вправа така. Ви маєте, діти, в три колонки написати всі ці прислівники. В першу, які пишуться одним словом, в другу через дефіс і в третю колонку двома і більше словами. І коли ви це зробите, то з У кожному прислівнику підкреслите другу від початку букву. Із цих букв прочитайте закінчення прислів'я. Без праці. І думаєте, яке ж то буде закінчення прислів'я? Ну, коли ви зробите, у вас вийде ось так. Ось так. Ці прислівники пишуться разом, а ці через дефіс, а ці пишуться окремим словом, і вийде у вас прислів'я без праці нема життя і собаці. Отак. Праця дає нам силу, дає нам радість, дає нам достаток. Вправа третя. Окраса мови – фразеологізми. Це насправді зернятка наші. Їх збирав теж Іван Ющук. І він не просто їх зібрав, він збирає їх до кожної частини мови. І їх пояснює, правильно пояснює. Ось жити по-панськи – це розкошувати, глядіти скоса, ставитися недоброзичливо, іти навпростець, говорити, діяти прямо, відверто. Вздовж і впоперек, то в усіх напрямках. Перечитайте, подумайте, осмисліть і складіть два речення. Добре. Я вірю, у вас це вийде. Діти, а зараз на вас дивиться, мистецька хвилинка у нас, дивиться на вас Микола Пимоненко. Людина, яка, її нема вже на землі, він помер, але про нього буде пам'ять вічно, бо він скарб нашої культури. Він ще за життя зазнав слави. І про нього так писали в газетах. Пимоненко, не шукаючи ніякої реклами, спокійно та з любов'ю робить свою справу художнього прославляння рідної України з її життєрадісним і гарним народом. Так написано в одній з ювілейних статей 1910 року, присвячених 25-літтю творчої й педагогічної діяльності живописця. Творча робота у нас. Діти, я дуже люблю цю картину і люблю це свято. Це Великдень в Україні. В Україні здавна святкують, побожно так святкують це свято. І служба триває всю ніч. І вранці освячують паски. І ви, напевне, так ходили з батьками чи з бабусями.
Розглядайте цю картину, її можна довго розглядати. Це так цікаво. Розглядайте і, використовуючи прислівники, які я підготувала вам, складіть три речення. Виберіть собі, які вам підходять цікаві прислівники, і складіть три речення. Добре? Ще одна картина Миколи Пимоненка «Жниця». Вона просто чудесна, вона просто чарівна. І чарівна ця жінка, молода жінка, яка жне пшеницю. І сама атмосфера цієї картини. Можливо, хтось із вас теж малює, має такий хист. Діти, тут я хочу, щоб ви знайшли прислівники. Отут подивилися і знайшли, і ввели в речення. Тоді ви їх краще запам'ятаєте і правопис, і зрозумієте краще. Ну, але я вже вам даю свої. Ви їх все-таки свої придумайте, добре? Я придумала такі: на світанку, спекотно, радісно, усміхнено, день у день, вгорі, влітку, отак, по-українському чимало, віддавна. Ви знаєте, Миколу Пимоненка називали співцем українського села. Він жив в селі. Село називається Малютянка поблизу Києва. Він там жив і малював тих людей. Вони себе пізнають, які вони красиві, правда ж? А тепер рефлексія. Що таке рефлексія? З латинської мови це повернення назад означає. Що ми робили на уроці? Чим ми займалися? Що вам найбільше сподобалося? Що вас вразило? Що вам було цікавим? Оці почуття, емоції дуже важливі в житті і важливі для всіх людей, для кожної людини. І ті, які знають, що таке емоційний інтелект, вони успішні, успішні в житті. Домашнє завдання. Домашнє завдання таке. Напишіть есе «Моя Україна», використовуючи прислівники. Есе – це невеличке оповідання ваше, з вашими відчуттями, з вашим баченням. Таке домашнє завдання. А тепер вам подарунок від мене. До ювілею Шевченка 9 березня 2024 року я знімала відео, читала вірші Тараса Шевченка «Біля моря».
Ви знаєте, діти, наша Україна вже четвертий рік воює з агресивною Росією. Вона воює за свою свободу, за своє життя. Вона хоче жити, і ми хочемо жити, і робимо для того кожен, хто як може, хто що може. Ми несемо світло своїми молитвами, ми несемо світло, збільшуємо добро в світі. Хто вирощує квіти, хто малює картини, хто вишиває в ці тяжкі дні, ми примножуємо світло, щоб світло перемогло. І світло обов'язково переможе. Тарас Шевченко. Злоначинаючих спини, у пута кутії не куй, склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли, а чистих серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Діти, в цьому відео, якщо ви уважно слухали, один прислівник вкупі. Що означає вкупі? Це разом, це разом, і разом ми переможемо. Урок добігає кінця. Дорогі діти, я дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Вам хитає своїми голубими голівками мій льон. Хай буде у вас все добре.